91-ша школа стала першим хабом доброчесності у Львові. Таким чином вона стане ментором для інших навчальних закладів, які у майбутньому теж отримують такий статус.
Почали з знайомства у вересні місяці і долучилися до різних активностей, пройшли курси, показали у своїй школі, принесли. Всі вчителі, які долучилися до проєкту, теж отримали сертифікати. І склали план на цілий навчальний рік, де запланували різні активності,
Активну участь у яких брали і батьки учнів.
де ми не просто їм розказали, а провели різні активності, шматочки з різних уроків доброчесності, квестів. Власне, підготували різні картки з ситуаціями, які можуть статися, і батьки відповідали, поділили на групки, і батьки відповідали, всім було досить цікаво. Далі проводили уроки у початковій школі, далі проводили уроки у старшій школі. Не тільки уроки, але й години спілкування.
Учнівське самоврядування також вирішило провести для початкової і для старшої школи такі ж заняття по доброчесності.
Учні початкової школи, вони вже звикли до нової української школи, вони звикли не сидіти просто за партами, а активно працювати. Вони вже, в принципі, в цьому досить себе вільно почувають. А ось учні вже старшої школи більше ми спостерігаємо, що вони менше дають списувати і не вважають, що це недобре, так, тобто не встидаються цього. Більш вже слідкують за тим, щоби менше вони булінг був у класі, бо ви знаєте, все ж таки в старших класах таке теж є.
У фокусі будь-якого освітнього процесу має бути правда. І якщо колеги-освітяни, а таких третина тих, які долучилися до участі в проєкті, це розуміють, то це означає, що проєкт має право на життя у наших закладах. Більше того, ми маємо чудову можливість, оскільки в рамках проєкту у Львові з'явився перший хаб доброчесності, що дуже тішить. І це, напевно, буде таким місцем довіри, місцем правди і розуміння того, що ми маємо за що боротися.
Яка саме школа стане першим хабом доброчесності у Львові, обирали ті освітяни, навчальні заклади яких теж у програмі.
2 роки тому Офіс доброчесності оголосив конкурс на відбір шкіл, які будуть приймати участь у пілотному проєкті «Прозора школа». Ми були однією із тих шкіл, які потім стали першим українським хабом.
Після того, як ми стали хабом, до нас долучили заклади. Відповідно, у нас було 12 львівських дружніх шкіл, так званих. І ці 12 дружніх шкіл ми протягом року навчали різним заходам, активностям, проводили вебінари, зустрічались з ними в онлайні, приїжджали сюди, вчили їх.
Загалом заявку на участь у програмі подали 136 шкіл з різних регіонів, але відібрали лише 16.
Ми проводили, як команда Офісу доброчесності, проводили із вчителями, з директорами цих 16 шкіл навчання. Це були такі зустрічі, були навіть індивідуальні, де вчителі приходили на спілкування один на один. Були зустрічі, де приходила група вчителів. Відповідно, ми мали провести з ними навчання, дати всі інструменти, методичні рекомендації, після чого вони могли йти до діток і працювати з тими матеріалами, які ми пропонували, і з такою досить складною абстрактною та темою, поняттям і цінністю, як доброчесність.
Додамо, що представники Офісу доброчесності НАЗК також нагородили 49 навчальних закладів Львова, які подалися на участь у програмі.